Дорогі друзі, від всієї команди Мінітрактор Укр і від себе особисто хочу привітати всіх, кожного і кожного, хто дивиться це відео, хто є підписником нашого каналу, нашим клієнтом і просто будь-якою людиною, українцем. Хочу привітати вас з Днем Незалежності, дорогі друзі. І я коли потрапив сюди особисто, я поняв одну просту річ, що от у цих от нелюдів шансів взагалі ніяких не було. Вони намагалися нас звільнити, але в них не вийшло. Бачите, вони трошки померли. Зараз вони намагатимуться нас залякати, але це в них також не вийде. Тому в цей день я хочу побажати вам міцної віри, віри в Україну, віри в наші Збройні сили, віри в наших людей і віри в нашу перемогу. То саме головне. Так що, друзі, обов'язково все буде добре, обов'язково Україна переможе. А не вірте всяким слухам, всяким міфам, всяким залякуванням. Ми сильні і ми разом, і тому треба продовжувати жити, треба продовжувати робити. Слава Україні!